Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для розтяжки всіх груп м'язів. Розтяжка зменшує чутливість м'язів, а також покращує їх стан. Тому обов'язково я рекомендую виконувати ці вправи. Навіть якщо ви професійний спортсмен чи не професійний спортсмен, або ви взагалі ніколи не тренувалися і не займалися спортом, то неодмінно я рекомендую виконувати разом зі мною зараз ці вправи. І знову ж таки я хочу залишити посилання на готельний комплекс "Вежа Ведмежа" внизу в описі під цим відео. А зараз я хочу подякувати усім цим людям, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі. Завдяки вашій підтримці я можу створювати все кращі та кращі відеоролики. А посилання для підтримки каналу я залишу внизу в описі під цим відео. І починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ з грудного відділу хребта. Руки тримаємо в замку, підіймаємо руки вгору і прогинаємося в попереку. І лопатки зводимо назад. Ви маєте відчувати, як у вас витягується грудна клітка. Робимо вдих, фіксуємося на 5-10 секунд і опускаємось вниз, видих. Знову ж таки, на вдосі піднімаємось вгору, фіксуємося, розтягуємо грудну клітку і опускаємося вниз. Видих. Знову ж таки, на вдосі. Робимо глибокий вдих і опускаємося вниз. Видих. І знову робимо глибокий вдих.
І опускаємось вниз. Видих. Глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. Добре. Наступна вправа, будемо розтягувати м'язи спини. Руки тримаємо в замку, нахиляємося вперед і тягнемося вперед. Робимо вдих, фіксуємось на 5-10 секунд і повертаємося в початкове положення. Видих. Тоді знову вдих, фіксуємось на 5-10 секунд і повертаємося в початкове положення. Видих. Знову ж таки тягнемось вперед. Робимо вдих, тягнемось вперед. Відчуваємо, як у нас витягується спина і повертаємося в початкове положення. Видих. Тоді знову вдих. І повертаємося в початкове положення. Видих. Знову ж таки вдих. І повертаємося в початкове положення. Видих. Вдих. Фіксуємося і повертаємося в початкове положення. Видих. Знову ж таки. Вдих. Фіксуємося 5-10 секунд. Витягуємо спину і видих. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо розтягувати м'язи біцепса. Руки тримаємо ось так за пальці і розгинаємо руку. Фіксуємось в такому положенні, розтягуємо біцепси і міняємо руку. І другу руку. І наступна рука. Дихання не затримуємо. Тут дихаємо так, як вам зручно і комфортно. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. 5-10 секунд розтягуємо і тоді міняємо руку. Тоді знову 5-10 секунд розтягуємо і міняємо руку. І тоді знову. Ось так. І сюди. І сюди. І розтягуємо руку.
Наступна вправа — розтягуємо м'язи трицепса. Рукою беремося за лікоть, руку опускаємо за голову і тягнемо до себе вниз. Фіксуємося на 5-10 секунд. Ось таким чином. І опускаємо руку і повертаємося в початкове положення і міняємо руку. Тягнемося в сторону і фіксуємось на 10 секунд. І міняємо після цього руку. Дихання рівномірне, не затримуємо, дихаємо так, як вам комфортно. Вдих через ніс і видих через рот. І міняємо положення. Робимо другу руку. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І міняємо положення. І міняємо руку. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Будемо розтягувати м'язи плечей. Руку тримаємо перед собою, другу тримаємо ось таким чином і відводимо в сторону. Робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, вдих. Тоді друга рука, видих, розтягуємо. Також можемо затриматися 5-10 секунд і повернулися назад, вдих. Тоді знову видих, зафіксувалися 5-10 секунд і повернулися назад, вдих. Знову видих, 5-10 секунд і вдих. Тоді знову видих, 5-10 секунд і повернулися назад, вдих. Тоді знову видих, 5-10 секунд і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Добре. Наступною вправою розтягуємо м'язи ніг. Робимо випад в сторону, фіксуємося. Можемо робити ось такі коливальні рухи, але це не обов'язково. В одну сторону робимо вдих, а в другу робимо видих. І також фіксуємося в тому положенні на 5-10 секунд. І тоді переходимо в друге положення. Також ви можете дихати так, як вам комфортно. В одну сторону вдих, а в другу видих.
І міняємо положення. Завершили вправу. І наступна розтяжка для м'язів трапеції. Піднімаємо плечі вгору, робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Підіймаємо вгору, робимо видих і вниз, вдих. Вгору, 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 видих і вниз, вдих. Я рекомендую вам виконувати такі розтяжки щодня, зранку і ввечері. І ви неодмінно помітите, які позитивні результати будуть відбуватися з вашим тілом. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Я хочу побажати, нехай вас та ваші родини оберігає Бог здоров'я, миру та добра. А ми прощаємось до наступного відео. До зустрічі, друзі!